двадцять четвертого червня Ізмаїл попрощався з командиром відділення штурмового батальйону молодшим сержантом Андрієм Нахабою. Андрій Нахаба народився в Саратському районі. Середню освіту здобув у Білгород-Дністровському, вступив до Одеської морської академії. Відслуживши строкову службу в армії, переїхав до міста Ізмаїл, працював столяром-мебляром та встиг здобути славу гарного майстра.
Був справжній чоловік, справжня людина, справжній учень. У нього, е, крім того, що ну, я нічого поганого взагалі не можу про нього сказати. Відповідальний, розумний, займався спортом, приймав активну участь в школі, в різних заходах, був президентом школи, активним був учнем дуже, дуже добре навчався.
Мріяв про власну родину та сподівався відкрити власну справу. Вміння та досвіду для цього було вдосталь. Після початку повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну від російської агресії. За час служби отримував поранення, лікувався та повертався на фронт. Був відзначений нагородами за виняткову хоробрість, героїзм та лідерство під час виконання бойових завдань, зокрема відзнакою міністра оборони України «Лицарський хрест» за поранення, державною нагородою «Ветеран війни» та почесною відзнакою командира військової частини кулоном на вістрі спису.
Був, як кажуть, взірцем для своїх побратимів. І про це навіть каже те, що його командир після його поранення сам вирішив його, як кажуть, забирати з поля. Але, на жаль, під час другого прильоту і загинув і Андрій, і його командир.
Попрощатися з героєм прийшли рідні, близькі, друзі, побратими та мешканці міста Ізмаїл. Андрія Нахабу поховали на Алеї Слави на новому цвинтарі.
Збройних сил України. Прийміть цей прапор як символ держави, який до кінця служив ваш син.
Вічна пам'ять герою.